В цьому відео покажу, як я підключив до насоса, який перекачує мед, реле уровня налива. Щоб коли бочка з медом була повна, щоб насос автоматично виключався. Бо буває в сезон, не кожен сезон, але буває, що, ну, насос, виходить, автоматики немає і переливає бочку через верх. Купив я, ця система мені обійшлася 3,5 тисячі гривень. Це вместе з проводами, з пакетником, з коробкою, ну, з реле уровнем налива. Насос Лисонь ми підпаялися до кнопки виключення. По проводу йде два провода до кнопки виключення, підходять до реле. Оце воно зелененьким горить, реле уровня налива. Зелена кнопка це означає, що, ну, насос, що бочка пуста, насос можна включати. Нижче регулятор то чувствительність в омах, посередині регулятор то задержка в секундах, тобто він може виключитися, допустим, коли бочка повна, ну і стоять. Потім, коли шлангу витягуєш, коли контакт якби роз'єднається з медом, є там, ну, или 5, или 10 секунд, це можна виставити до следующего автоматического включення насоса. Ну, а можна його просто вручну виключати, переставляти шланг і заново включати. Потім від насоса у нас іде шланг в другу комнату. І по шлангі теж підсоєдинений провод. Цю шлангу я з цієї комнати витягнув сюди. Ну і до сюди її хватає просто, бо в цій комнаті не розчитано мед наливати. То есть до держателя шланги ми зварили такий корпус з нержавейки і поставили електрод. Ось оцей електрод. Тобто, виходить, коли мед піднімається, ну, це надівається так на бочку. Коли мед піднімається і дотрагується до цього електрода, насос автоматично виключається. Тобто один проводок ми підпаяли до цього електрода, а вторий проводок ми прикрутили до корпуса. Получається, коли мед піднімається так, він замикає корпус, ну оцей нержавіючний, і коли він замикає електрод, то автоматично насос виключається. Зараз я покажу, як це працює. От зараз горить зеленим. Це означає, ну, що насос можна включати. Включаємо насос. Насос запрацював. Мед потихеньку перекачується. От він набирається, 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 дотрагується до корпуса і дотрагується до цього електрода. Через палець щось не сильно контаче. Ну, через воду я пробував, дуже хорошо контаче. Ось воно тронулось. Насос виключився. Загорілася, зараз я вставлю, перемкну. Оце насос виключився, замкнуто у нас. Загорілася червона кнопка. Насос моргає, тобто остановка. Якщо горить червона кнопка, ой, не кнопка, а лампочка, то це означає, що бочка повна.
Потім ми винімаємо ну, оцю всю систему вместе з шлангою. Получається, мед опускається, розмикається і насос знову включається. Насос працює. Потім опять мед піднімається в наступній бочці, намочив палець. Насос виключився. Все, включився. Виключився. Можна також, коли бочка повна, просто виключити насос кнопкою. Піти, а ця лампочка горить красна. Ну, що бочка повна, контакт замкнутий. Потім ми переставляємо шланг в наступну бочку. Ну, тобто вбираємо, розмикаємо цей контакт. І в нас горить зелена лампочка, що насос може працювати. І потім ми його опять включаємо. Тобто бочки з медом у нас будуть в тій комнаті, ну, в тій дальній, виходить. І вже не треба буде бігати, слідити, щоб мед не перелився через верх. Тобто, як тільки буде достигати електрода, у нас буде насос виключатися, загораться красна лампочка, і ми будемо бачити, що потрібно переставити шлангу. Дякую за увагу.